Привіт, малята! Сьогодні на заняття до нас завітав Капітошка. Капітошка друг веселий, має небо за оселю, бо він виріс на хмаринці, нам залишив щось в торбинці. Діти, погляньте, це ж лист, а що ж в листі? Що він нам прислав? Зараз прочитаємо. Діти, гості, грати. Я щось нічого не розумію. Треба спитати в Капітошки. Капітошка, ми прочитали твій лист, але нічого не зрозуміли.
Я написав діти.
Але ти не написав, що вони роблять.
Я хотів сказати: вітаю вас, діти.
Діти, як ви вважаєте, чому ми не зрозуміли зміст листа? Правильно, тому що Капітошка написав лише слово «діти», а інші слова забув написати. Ми знаємо, що слово може лише називати предмет, його ознаку або дії предмета. А якщо ми хочемо про щось розповісти або щось сказати, треба сказати не словом, а речення. Речення – це декілька слів, які виражають закінчення думку. Нумо разом з Капітошкою прочитаємо лист.
Вітаю вас, діти. Чекайте мене в гості. Будемо весело грати.
Відповідаючи на запитання або розповідаючи про щось, ми промовляємо речення. Речення можна записати за допомогою ось такої схеми. Кожне слово на схемі позначають лінією. Скільки слів у реченні, стільки і ліній на схемі. Перше слово у реченні позначається так. Речення можуть складатися з двох, трьох, чотирьох і більше слів. У кінці кожного речення ставимо крапочку. А тепер, діти, я пропоную вам скласти речення за картинками. Спочатку ви називаєте, хто зображений на картинці та які дії виконує. Наприклад, мама готує борщ. Крапочка. Кінець речення. А тепер ви, діти, спробуйте скласти речення за картинками.
А тепер, діти, попрацюйте в зошитах. Розкажіть Капітошку, як треба складати речення. Назвіть, хто зображений на малюнках. Що робить дівчинка? Що робить хлопчик? Розгляньте малюнки та схеми речень до них. Складіть речення. Позначте на схемі назву предмета червоним олівцем, а назву дії синім. Розгляньте схеми під малюнками і визначте кількість слів у кожному реченні. Складіть речення за малюнками. Складіть схеми до малюнків.
Дякую вам, діти, що допомогли розібратися з реченнями та пояснили, як утворювати схеми до речень. Мені час, малята. До побачення, до наступних зустрічей!